Пустые! Нет!
Назад, назад, пацаны, ну чего? Стань на ворота, блядь, или вверху.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, бля! Вов, бля, чесно не хотів, чесно. Я хотів м'яч, а я сам пробую.
Перси говоримо на банк или
Ні, та я не хотів.
Правильно,
Та будем, бля.
Нет, в следующий раз сильніше хуярь.
Та пізда нам.
Бо нам в фіналі брати треба
Сука!
Влад, Влад, Влад! Добивай, блядь!
Двигайся, кіт!
Набирай, Вов, сам, набирай, набирай. Втрьох.
Минус два, блядь. Что, забил? Вот.
Вовчик сьогодні вже другий. Гарно, що пиши, да. Гарно, що пиши, бо не забити, я не забивав.
Я же говорю, два штуки.
Це сьогодні лектура, я за нього голосую.
Что это за хуйня? Сідай, Вова, сідай, блядь. Сідай. Сідай, Вова. Сідай, сідай, блядь.
Вилучення, значить ні. Що ти мені в лице м'ячем, блядь, хуяриш, а я буду дивитися.
Какой лицем там ты поднял руку, Вова? В смысле лице? Ты поднял руку, какое лице?
А там розвели чи ні м'яч?
Да, он с центра бил.
Не розвели, просто поставив і вдарив.
Що там по времени?
Три.
Тільки не перетягуй так багато.
Остання вже, да?
Ні, ще одна буде.
Ще одна.
Ще одна і фінал.
Сука, я їбу, що ти за лапи, блядь? Ну хуя, та хто хуйня, що ти взагалі, блядь?
Що? Вова, ну куди ти виходиш? Ну ти вже сів до, до кінця гри вилучення.
Я просто не знаю, я, я.
Сидиш до кінця гри.
До кінця гри?
Конечно, да.
Я просто знаю,
Это ж не хоккей, блядь. Ладно, вообще катает, блядь.
Сань, ти можеш на ворота стати чи ні, блядь? Чи тобі вообще западло на ворота поставити? Та стань, блядь, на... Заміна, да, стань, Бобчик, бо це пізда, блядь. Це, сука. Я їбу, ну ти бачиш, ти, блядь, на угловому, ти пусти ворота.
На розслабоні. Як, як це, як Салах у Ліверпулі.
Ні, ну це хуйня, ну це просто, блядь, сука, злили ці голи, блядь, це йо йобнути.
Як Салах у Ліверпулі.
Та ні, це просто обідно, блядь, рвеш сраку, блядь, рвеш сраку цілий рік, блядь, свою команду, блядь, тут, блядь, прийшов, блядь, на пусті ворота, блядь, і льоліки, блядь, накурені, чи хуй його знає, прийшли, блядь.
Ні, ну, бля, то ж обідно, понятно, що обідно. Ну да, да, а якісь там льоліки. Півтора хвилини. Ще й менше всіх грають. Хвилина!
Я на буцу, пацани, що хуйня?
Саня, поміняти тебе?
Скільки там времени ще осталось?
тридцять п'ять секунд.
Ні, ну треба заряджено виходити на фінал. Давай, давай, грай, грай!
Три-два ми виграємо.
десять секунд.
До виходу гра!
До виходу, вибивай, Бобчик, вибивай. Вибивай, Бобчик, алло, до виходу. Блядь, дебіли, блядь, ну.
Час!
Все, час! Остання гра, червоні, сині!